Всім доброго дня. Виїхав сьогодні на коп. Буду ходити, планую десь в цій половині поля, там, де я минулого разу знайшов е, срібний грош угорського короля Матіуша, ВРП Полушку. На тій частині поля там більше знахідок було, е, але м, тут більш цікавіше. Можливо, там одна срібна монета вартує десятка тих боратинок, таких, що в стані такому не дуже. Е, маю пару годин походити. Я думаю, погода дозволить. Воно таке ніби як і на дощ. Якщо будуть знахідки, буду включатися. Друзі, ямок п'ять викопав, така проволока, нічого, і одна перша така суттєва знахідка. Це у нас кілечко. Дивіться, яке супер. Звісно, без, без камінчика. Але гарна знахідочка. Буду на цьому місці крутитись. Зелене таке. Взагалі чудово. Супер. Копаємо далі. Друзі, ось пройшовся від колечка, бачите, скільки ямок порив. З десяток. І такий сигнальчик непонятний був, але відкидаю і ось що попадається. Походу, це срібло. Це є срібло. Але ж в такому жахливому стані, що то капець. Та є у нас десяточка. Наскільки убита, що навіть не руку не видно нічого. Але приблизно розумію, що за монета. Австро-Угорщина десять фенінгів, напевно, що. Отак, перша монетка і срібло. Супер, супер. Чудово. Друзі, випадає друга монетка. Це у нас Радянщина. Одна копійка. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Вже так крутився на тому місці, де тільки що срібно знайшов, але щось немає там взагалі проволока, то потихеньку йду, йду далі. Собі проходжу. Можливо, вернуся туди ще раз. Але чудово, є знахідка. Ходимо ще. Друзі, розгорнув ногою монетку. Двоєчка. Таки ще не підіймав, не скажу точно, що це за монета, який рік. І рік не видно. Можливо, хто знає, то підскажіть, будь ласка, в коментарі. Але я думаю, це якісь дев'ятсоті роки. Можливо, щось із е, Мадярщина, румуни якісь. Вже хожу досить довго. І ось зеленіє таке, ніби як монетка. Але дивно била, можливо, це радянщина. Ну, так і є. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Така підубита. Добре, ще годинку маю, так що буду пікати. Друзі, ось піном розгріб. То у нас монетка. Але що за монета? Але стан, дивіться, який гарний. Солід якийсь.
Стан взагалі чудесний. Чудесний. Тисячу. Дивіться, який. Супер. Солід. Так вже вертався, думав, більше тут знахідок немає, одну щось проволоку копаю. Але дивіться, взагалі чудово. Зараз тут ще покручуся трошки. Супер знахідка. Ось в грудочці показався сигнальчик. Радянщина. Дві копійки. тисяча дев'ятсот сорок якогось года, не видно. Але також чудова знахідка. Мені подобаються такі. тисяча дев'ятсот сорок восьмого, напевно. Супер. Копаємо ще. Друзі, поверхнева знахідочка. Дивіться, якась була прикраса. Камінчик. Брошка, напевно, якась була. Цікава знахідка також. Йдемо далі. Друзі, дивіться, як гарно випадала знахідочка. Аби був ціленький дзвіночок. Ай-яй-яй. Розпаковую разом з вами, друзі. Трішки тріснутий. Всередині, напевно, що пустий. Ціленьке вушко.
А яка патинка чудова. Клас, знахідочка. Знахідочка гарна. Трішки тріснутий, але то нічого. Дома вже акуратно виберу землю, щоб не пошкодити. Такий дзвіночок чудовий. Друзі, не знаю, чи монета. Такий сигнал, сигнальчик странний був, але, але ось щось таке. Можливо, і не монетка. Або якщо монетка, то можливо радянщина. Така взагалі вона в убитому стані. Ну добре, буде рахуватися, що знахідка, але таке незрозуміло, що це. Напевно, пізня радянщина, п'ять якісь копійок. Друзі, вже потихеньку вернувся до того місця, де е, серебряху знайшов. Тому що там ходив, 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 одної проволоки по підсумок накопав. І ось випала монетка. Один гелер тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий чи п'ятдесят дев'ятий, чи п'ятдесятий, щось таке в тому дусі. Окей, ще час маю, похожу трошки. Ось, друзі, поверхневий сигнальчик. Дивіться, як лежить монетка. Знову така, як я підіймав. Ага, це, це румунська. Це румунська монетка. Дві копійки. Чудово. Друзі, піну відгорнув і випадає монетка. Десь трішки якийсь орел проглядається, я думаю, це гелер той. Але в убитішому стані. Ну да, одиничка видніється. Йдемо далі. Друзі, випадає монетка. Вже потихеньку буду йти в сторону машини, тому що так вже починає трохи сонечко сідати. Що за монетка не, не видно, вона вбита. Взагалі. Ну окей, добре, йдемо потихеньку до машини.
Друзі, випадає монетка. Я так собі хожу, думаю, щось сьогодні боратинок взагалі не було. <laughs> І от якраз і попалась. Ну, боратинки тут як завжди. В такому стані, що, що потрібно вдома тільки їх одмивати, щоб побачити, що то за монета, чи, чи який її там стан взагалі задовільний, ні. Ну, добре, рухаємося до, до машини вже. Друзі, сигнальчик. І так придивляюсь, напевно, що то гудзик. Ось вушко. А може ні. Може і монетка. Ну ні, це монетка. Один крейцер. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Подобаються мені ці крейцери. п'ятдесят першого я нібито маю. Але чудово. Чудовий крейцер. Читаємо і все добре. Вже йду до машини. Друзі, вже на... майже дійшов до машини і таке як монет, ні, або це гудзик. Щось взагалі не зрозуміло, чи це монета, чи то що воно таке. Якісь є надписи. Можливо, німецький айсфенінг. Добре, монета вбита, вже доходжу до машини. Зараз зніму обзор знахідок та й пора вже їхати додому. Ну що, друзі, завершився коп на сьогодні. Показую, що накопав. Із самих таких цікавих знахідок це ось ці три монетки. Вони такі в найгарнішому стані. Ну, звісно, срібло не дуже. Срібло взагалі не в як, там навіть і рік, напевно, що не, не проглядається. А ось оця доволі така непогана монетка. І крейцерок також піде в копілку. Ну, таке це все. Інше. Така прикраса якась була. Це, напевно, також монетка, але то радянщина. Такий дзвіночок. Трошки підчистив його. З вушком ціленький, ось тріснутий трошки.
Перстеньок. Перша моя знахідка за сьогодні. Шкода, що без, без камінчика. Ось таке щось випало, непонятно, чи то така буратинка заїжджена. Взагалі не зрозуміло, чи то обломок який. Можливо, і була монетка, але це вже, це вже остатки від монетки, а можливо і ні. Ну так, в принципі, за пару годин копу, я думаю, це нормальний результат. Походив, відпочив. Сьогодні така гарна погода. Я думаю, на цьому полі вже, напевно, що не вдасться покопати, бо скоро його будуть засівати. Будемо десь в інші міста їхати копати. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до зустрічі.